Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений з темниці своєї і вийде спокушувати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, і збирати їх на битву. Число їх, як пісок морський, і вийшли на широту землі, і оточили стан святих, і місто улюблене, і упав вогонь з неба від Бога, і пожер їх, а диявол, що спокушував їх, вернутий в озеро вогненне і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч на віки віків. Откровення, глава двадцята, вірші з сьомого по десятий. Мої дорогі, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік завершення одного з апокаліпсисів. Двадцятий старший аркан «Страшний суд» проявляється містично. Один із проявів цього аркану – це полум'я вогняне, яке сходить на тисячі грішників і стирає їх з лиця землі. Це символ слідував старим лжецінностям. Вони більше вищим силам не те, що неугодні, вища сила терпіти вже це і гріх не буде. Іде еволюція уявлень. Отже, ми живемо в час одного зараз не буде. Це лише один з апокаліпсисів, який завершується у дві тисячі двадцять четвертому році. І страшний суд символізує вогонь очищення. В цьому дві тисячі двадцять четвертому році саме вогонь є покровителем цього року. І я, майстер Любомир Богоявленський, у дві тисячі двадцять четвертому році буду вдягати два ключових кольори для того, щоб транслювати вам великі езотеричні істини. Червону мантію і чорну мантію – це два основних моїх езотеричних кольори. Нічого не бійтеся. Всі світлі душі, всі ті, кому суждено від вищих сил і написано, щоб вони пройшли цей апокаліпсис, пройдуть. Бог, правда, вища сила з Україною. Все буде Україна. Ваш Любомир Богоявленський.